Щоб краще зрозуміти контекст, порівняємо вплив різних способів виробництва електроенергії. Використовуючи дані життєвого циклу, бачимо наступне. Вугільна енергетика – близько 950 грам СО2 на кіловат-годину, залежно від типу вугілля. Проте, крім СО2, вона дає великі викиди токсичних газів, твердих часток і при видобутку руйнує ландшафти і вражає водні ресурси. Газова енергетика – приблизно 450 грамів СО2 на кіловат-годину. Газ чистіший за вугілля, але все одно завдає кліматичної шкоди. До того ж, під час видобування і транспортування витікає метан. Це потужний парниковий газ. Сонячна енергетика в межах 45 грам СО2 на кіловат-годину. Це трохи більше, ніж у вітру, але все ще мінімально порівняно з викопними джерелами. Основний вплив – виробництво кремнію, алюмінію та скла для панелей. Ядерна енергетика – приблизно 110 грам СО2 на кіловат-годину. Незважаючи на викиди при будівництві та збагаченні урану, загальні викиди дуже низькі і близькі до тих, що у вітрових електростанцій. Головні екологічні питання – це поводження з радіоактивними відходами та ризик аварій. Гідроенергетика – близько 23 грамів СО2 на кіловат-годину. ГЕС не викидають СО2 при роботі, але можуть призводити до затоплення великих територій і виділення метану з водойм, особливо в тропіках. Масштабні ГЕС змінюють екосистеми річок і впливають на міграцію риби. І наостанок паливні рослини та деревина, тобто біомаса, 40 грамів СО2 на кіловат-годину. Тут дані можуть різнитись у залежності від джерела сировини. Формально викиди повертаються в атмосферу, але потенційно відшкодовуються новим ростом рослин. Основні ризики – це вирубка лісів.